Рідний вікенд радий зустрічі, а це значить, що сьогодні нас знову чекають мандрівні вихідні.
Шлемо вам привіт із Меджибіжської громади.
Сьогодні ми разом перенесемось у минуле, відчуємо дух лицарства і не тільки це.
Це буде надзвичайно цікаво, я вже не можу дочекатися.
Тоді давай не марнувати час і приступаємо до планування вихідних.
Меджибіж – селище міського типу, центр Меджибіжської територіальної громади на Хмельниччині. Розташований за 30 кілометрів від Хмельницького поруч із трасою державного значення М-12. Тож дістатися сюди легко автобусом, автомобілем або ж велосипедом, а за 20 кілометрів від селища знаходиться залізнична станція Деражня.
Перша згадка про містечко Межибоже, так раніше називали Меджибіж, датується 5 серпня 1146 року. А назву поселення отримало від назв річок Бог та Божок, які з'єднуються біля нього.
Меджибіж має давні традиції самоврядування. Магдебурзьке право король Сигізмунд III надав містечку у 1593 році. З 16 по 18 століття Меджибожем володіли магнати Синявські, а з 1730 року родина Чарторийських.
Найвідоміша пам'ятка архітектури, на яку їдуть дивитися туристи у Меджибіжі, це Меджибіжська фортеця.
Фортеця здавна була серцем Меджибожа та відігравала надважливе стратегічне оборонне значення, адже містечко знаходилось на стародавньому розгалуженому торгівельному шляху, який в історії називають Чорним, тож часто потерпало від набігів ворогів. Відтак, ще у 13 столітті тут звели дерев'яні укріплення, а вже у 14-му заклали кам'яні. Щоправда, від них залишився лише фундамент. Теперішнього вигляду фортеця поступово набувала із 16 століття. У час, коли з'явилася вогнепальна зброя, змінилася тактика нападу, тож і кам'яні мури необхідно було укріплювати, аби зробити їх неприступною твердинею.
Сама фортеця побудована на мисі і має форму неправильного чотирикутника. Гострим кутом спрямована на схід, саме там річка Бужок впадає у Буг. Комплекс складається із трьох веж, які з'єднані між собою мурами, є пристінні корпуси. Але все ж таки найцікавішою частиною фортеці є палацовий комплекс, який знаходиться в східній частині, і це була житлова частина Яка використовувалася для тимчасового проживання власників Меджибожа, спочатку родини Синявських, згодом Чарторийських. Потім вона була перепланована і навіть використовувалася ця частина як повітова школа.
Різні споруди фортеці зводилися у різні часи. Так вежі заклали на рубежі 15-16 століть, палац та мури у 16 столітті, а у 1586 році на території фортеці збудували храм.
Цей храм, який ми бачимо на сьогоднішній день, ця архітектура храму, вона залишилася ще з 1586 року. Ну, якби вважається, що фундатором даного храму є Рафаїл Синявський. В загальному частина фундаменту, крипта під вівтарною частиною, підземний хід, який виходить з церкви, це є ще часи литовської доби. Тобто вважається, що в литовській добі був дерев'яний храм. І на тому самому місці, на тому самому фундаменті збудували цей храм. Синявські були римокатолики, будувалося воно як костел. Тобто сама архітектура храму, готичні такі форми, воно підкреслює, показує, що храм був побудований як костел. Пізніше, коли протестантство прийшло з Європи сюди, то частина Синявських були протестантами, кальвіністи, аріани. Тобто тут був їхній храм, але нічого не змінювалося. Коли турки були на Поділлі, так само тут 27 чи 28 років, тут була мечеть, нічого не змінювалося. В часи, коли Охтирський полк квартирувався тут в фортеці, тут була православна церква.
Духовну функцію, хоч у різних релігіях, храм виконував до радянських часів. Потім у приміщенні розташували склади, були наміри церкву зруйнувати. На щастя, її вдалося зберегти. У 2005 році тут стартували реставраційні роботи, а з 2007 року храм відкритий для вірян.
Сюди приїжджають багато людей не тільки з Меджибожа, не тільки місцевих, навколишні села, з Хмельницького. Сюди приїжджають вінчатися, хреститися всі, ну, багато людей, тому що це є дійсно намолене місце. Скажімо так, що не кожна фортеця може похвалитися тим, що на території фортеці в центрі є церква. А Меджибізька фортеця може цим похвалитися. Люди приходять, ми всіх зустрічаємо, у нас нема різниці віросповідання, конфесія, ми всіх приймаємо, всіх обіймаємо і любимо, тому що Ісус сказав: любіть один одного, то ми любимо всіх.
Сама ж фортеця з плином часу також змінювала своє призначення. Спочатку з оборонної споруди перетворилася на палац для проживання, а у кінці 19 століття тут розмістилися військові.
Був розквартирований 12-й Охтирський гусарський полк, але фортеця використовувалася Для святкових вистроїв, тому тут були тільки офіцери полку. І останніх вона змін саме в той час набула ось такого вигляду білосніжного романтичного замку. Її весь комплекс поштукатурили і побілили.
Радянський період для кам'яної красуні розпочався печально. Її використовували у господарських цілях і, здавалося б, фортеця приречена на загибель. Та у 60-х роках ХХ століття розпочалися реставраційні роботи. А у 1971 році тут відкрили музей. У 2001-му Меджибіжська фортеця отримала статус державного історико-культурного заповідника Меджибіж. Щороку він приймає понад 50 тисяч відвідувачів. Разом із тим тривають реставраційні та дослідницькі роботи. Археологи проводять розкопки, і щораз фортеця дивує все новими таємницями, яких ще так багато заховано у її мурах та підземеллях. Та найкраще стародавній дух фортеці відчувається, коли на її території відбуваються середньовічні фестивалі. Юлі та Сергію пощастило потрапити на один із таких – «Епоха героїв». Він об'єднав учасників від сходу до заходу, від півночі до півдня України.
Середньовічні фестивалі, вони завжди приваблюють натовпи людей. Чому саме ця епоха, вона настільки популярна?
Тому що лицарі, люди заковані в обладунки, люди з холодною зброєю, завдячуючи тій самій літературі, до якої я маю стосунок, завжди викликали подив, повагу, захоплення. Ну, себе згадай, коли ти вперше пацаном прочитав Айвен. Хотілося, правда? Хотілося на себе приміряти цей образ лицаря.
Звісно ж, атмосфера захопила, і Сергій теж захотів відчути себе у ролі лицаря.
А давайте ще ту з рогами нам влізеться чи не дуже?
Ми розпочнемо основне за.
Не, это не ваш размер.
Та й добре, що не твій розмір. Навіщо тобі ті роги, Сергію? Краще про свою даму серця подбай, потіш подарунком.
Також на фестивалі діє ярмарок, на якому можна придбати вироби різноманітних майстрів. Ну, мені, звичайно, <laughs> подобаються прикраси, тому зараз щось підберемо.
2 дні нон-стоп, розваг, майстер-класів, виступів, лицарських боїв. Фестиваль вражав, дивував, випробовував та залишив незабутні враження.
Ось ця ось романтика середньовіччя, відсутність, напевно, гаджетів, відсутність якогось шаленого темпу життя, котрий от за 2 дні знову нас накриє. Ось це ось і приваблює. Тобто 2 дні побути у розслабленому, тихому середньовіччі. А якщо взяти до уваги, що у цьому середньовіччі ще й немає воєн, ми тут собі всі мирно співіснуємо, то це, напевно, і підкупає найголовніше.
На території фортеці діє музей пам'яті жертв Голодомору на Хмельниччині 32-33 років.
Відкрили музей у 2008 році, і на той час це був перший заклад подібного типу в Україні.
Над оформленням музею Голодомору працював відомий художник Микола Мазур. За його задумом, усе приміщення закладу – це і є Україна. Від жахіття 1932-33 років і до наших часів. Музей складається із окремих експозицій, кожна із яких надзвичайно промовиста і щось символізує. Ось кабінет можновладців, у якому приймалися жорстокі рішення, що обірвали життя мільйонів людей. Схрещені ложки в українській традиції – знак біди. Перевернуті віз та скриня – це спустошення душ, а гіпсові руки, що тягнуться із землі до гори – таке відчайдушне благання про допомогу.
Горщики, відкриті горщики – це голодні роти змучених голодом людей. Жорна, ручний млин. Бо коли забирали оці, як вони казали, надлишки продуктів харчування, то були не надлишки, то в людей забирали все, що можна забрати, то забирали і ці млини. Якщо вже не вміщалися вони на підводу, то возили вони з собою такі, оці буксирні бригади були створені, возили з собою такі великі молоти і ці млини розбивали.
Розповідають експозиції музею і про депортацію селян, що були добрими господарями на своїй землі та яким приклеїли ярмо куркулів і позбавили всього. Закон про 5 колосків – нелюдські покарання тих, хто не корився сталінській владі.
А тут от ця мати не зберегла саме найдорожче, вона втратила своїх дітей, бачите, от пусті колисочки, іграшки там.
Ляльки, сорочечки вишиті, дитячі, вони ніби на небо потягнулися за от тими своїми власниками. І навхрест збиті ложки, знову ж таки, символ біди. Але саме завдяки таким матерям Україна вистояла і вижила, зберегла себе і як нація, і як держава.
Є у музеї архівні документи, їх копії, фотографії, спогади очевидців Голодомору. Та усе це неабияк підсилюють саме символічні експозиції.
Цей музей суттєво відрізняється від традиційних музеїв, адже основна увага тут приділена не архівним документам, а мистецькому оформленню. І саме таким чином показаний Голодомор приймає до самого серця, і саме тут розумієш весь жах тієї ситуації і весь біль, який пережили люди.
За задумом Миколи Мазура, ці ангельські душі і на тому світі вони не мають спокою через те, що їх по-людськи не захоронили. То він стверджував, що цей музей – це є його молитва за Україну, за душі тих замучених голодом людей. І зараз сюди так і туристи приходять, в пам'ятні дати панахида служиться, сюди священник приходить, то, може, ті душі вже і упокоїлись. Отакий в нього був задум.
Ще одна експозиція гіпсових рук, що тягнуться із землі, це уже благання до майбутніх поколінь. Пам'ятати про страшну біду, яку пережили українці, і робити усе можливе, аби ніколи-ніколи ті часи не повернулися знову. Музей обов'язковий для відвідування. Пропустити крізь своє серце невимовний біль і пам'ятати завжди.
Меджибіж також є меккою хасидизму. Паломники з усього світу приїжджають сюди на могилу Баал Шем Това, який є засновником хасидського руху, найвпливовішої течії іудаїзму.
Баал Шем Тов прийшов у Меджибіж на запрошення громади, прожив тут 20 років, був відомим цілителем.
Справа в тому, що на той період відбулася війна національно-визвольна, повстання, і єврейська громада була в дуже пригніченому стані. І от Бешт звернув їхню увагу на молитву. Він говорив, що спілкування з Всевишнім їх піднесе їхній цей стан, і спілкування з Всевишнім – це як драбина між землею і небом, і допоможе їм вийти з цього важкого стану.
Вчення Баал Шем Това далі проповідували учні, і воно швидко поширилося не лише Волинню та Поділлям, а й світом.
Так, Меджибіж багатий на цікаві місцини. Мандрівка дуже пізнавальна та вже трішки втомила, тож саме час підкріпитися. Пообідати Сергій та Юля вирішили у закладі «Чайка», що дуже зручно розташований неподалік фортеці, а з літнього майданчика відкривається чудовий вигляд на неї.
Готуємо в більшості національні страви: борщ, грибна юшка, картопля по-домашньому, мамалига може бути з шкварками. Дівчата наші роблять вареники різні.
Також тут можна випити смачної кави, чаю, інших гарячих напоїв або ж охолоджувальних коктейлів, поласувати випічкою та десертами.
Завітайте до нас, ми будемо дуже приємно нам, коли до нас приїжджає багато людей, будемо раді вас бачити. Ми стараємось, щоб людям, які до нас приїжджають, завжди було комфортно і затишно.
Після такого смачного та ситного обіду хочеться і прилягти. А зробити це можна ще й з користю для здоров'я в апі-хатинці. На пасіці вже знайомого для Юлі та Сергія настоятеля Свято-Миколаївської замкової церкви бджільництво він називає своєю віддушиною. Розпочинав із 7 вуликів та наразі збільшив господарство у 10 разів. Поласувати пропонує медом, медовими десертами і запрошує до апі-хатинки.
Це таке для душі. Завжди, ну, наскільки от я читаю, що священники завжди пасікою займалися, завжди, якщо не один п'ять, то й більше вуликів було. Ну, а крім пасіки, крім меду, там, продукції з меду, є ще така річ, як апіхатинка. Тобто, якщо Бог дає таку можливість, що можна, якщо не полікуватися, то хоча б профілактику пройти. В першу чергу вібрація бджіл відповідає вібрації здорового організму людини. Тобто, скажімо так, коли людина лягає тут, вона розслаблюється, і тим більше тут прямий зв'язок, тому що верхня потолочена дощечка, і ви на неї вже лягаєте. Тобто нема ніяких матраців, нема взагалі, тобто 2 сантиметри від бджіл ви лягаєте, і вібрація бджіл, і вібрація тіла людини, вони якби з'єднуються, і людина одночасно це є, як ви кажете, заспокоюється людина, тому що це такий душевний спокій людина знаходить.
Ну що ж, сили поповнили, можна рухатися далі. Саме час досліджувати не лише Меджибіж, а й довколишні села. Адже уся громада пропонує цікавинки подорожувальникам. До прикладу, у Лисогірку можна сміливо їхати, аби потрапити у квітковий рай. Сім'я Єфименко більше 10 років на присадибній ділянці вирощує квіти. Тож царство барв і ароматів тут панує із ранньої весни до пізньої осені.
Ми вирощуємо не тільки лілії, ми вирощуємо багато різних квітів, починаючи з ранньої весни, з гіацинтів, крокусів, тюльпанів, лілії. Зараз нашу колекцію поповнило багато гортензій.
Шанувальникам тюльпанів навесні не обов'язково їхати у Нідерланди, можна і у Лисогірку.
Ну, у нас навіть був випадок, жінка приїхала, їздила в Голландію на поля тюльпанові, потім приїхала, подивилась до нас, каже, що я тільки зря потратила гроші. В них здоровенні поля просто кожного сорту. А в нас невеликими квадратами ті всі сорти просто, ну, компактно все.
Лілії точно не поступаються тюльпанам ні барвами, ні ароматом. Квітів висадили 40 тисяч цибулинок 60 сортів.
Колекція збиралася доволі довгий час, десь більше 10 років. Ми відбирали те, що подобається, ми оставляли собі, то, що не подобається, ми виводили з колекції. І зараз така колекція, яка повністю зимує в нас, стійка до хвороби, до всіх, навіть до такої погоди, як зараз засуха, вони себе досить не заважає.
Не заважає їм.
От в такому цвітуть і пахнуть, ви вже в цьому переконалися, що запах неймовірний.
Цвітуть і пахнуть.
Окрім квітів, родина вирощує й 200 сортів винограду. Роботи біля землі багато та, кажуть, працюють з любов'ю, бо в такій красі по-іншому не можна.
Досить такий великий виноградник. З квітами ми займаємося більше 10 років, виноградом десь років 7.
Тобто у вас на кожну пору року є якась рослинка, так?
Сніг сходить, квіти цвітуть, і сніг випадає, вони ще цвітуть. Досить таке приємне захоплення, від якого ми отримуємо задоволення.
Мандрівна стежка далі пролягла у Волосівці, найвіддаленіше село Меджибіжської громади. Саме тут, неподалік ставка, збереглася старовинна маштарка.
Сергію, розкажіть, що це у вас за така дивина в руках, <laughs> від чого і до чого?
Ну, це старий ключ від, мабуть, від найромантичнішої, найтаємничішої на даний момент споруди в Меджибізькій громаді, від маштарки. Зараз ми пройдемо до неї. Я вам, Юля, доручу почесну місію відкрити її. Вставляйте сюди і ліворуч прокручуємо.
У давні часи у Волосівцях вирощували скакунів. На місці, де тепер людські городи, були конюшні, а для кінської збруї спеціально побудували господарську споруду – маштарку. Щоправда, точної інформації про дату її зведення немає. Йдеться про 17 або ж 19 століття. А ще маштарка оповита романтичними історіями.
Ну, тому що саме з цим місцем пов'язано чимало таких оповідей, що тут і місцеві жителі збиралися на побачення, і навіть зараз є такий жарт, що побачимось на маштарці. Так, зараз,
Багато закоханих бачила ця маштарка, так?
так, незважаючи на те, що зараз мало людей в селі, але коли, я думаю, в ці часи людяності, ну, коли було багато людей по селах, то тоді, я думаю, маштарка побачила чимало таких і романтичних пар. І я думаю, що тут не одне подружжя зародилося <laughs> місцевих жителів.
Наразі перший поверх маштарки місцеві жителі використовують як льох, на другому зберігають сіно. Втім, у громаді не втрачають надії цій споруді надати більш важливого значення і облаштувати тут, до прикладу, арт-центр. Сміливо у Волосівцях можна розвивати і гастрономічний туризм, переконує Сергій Щур, адже місцеві господині тут досі готують у печах українські страви. Он із хатини вже чути свіжу випічку. Йдемо, так би мовити, на аромат. І нам дуже пощастило, пані Марія якраз дістала із печі пиріжки.
Замішую на молоці, мука просіяно, додаю все, що потрібно, всі інгредієнти.
І з вишнями, ну, щоб раніше знала, з сиром була б сир приготувала, і сиром спекла. З повідлом, струдлі, пиріжки, розпалюю піч, несу оберемок дров, в печі палахкотить. Просто люблю в печі, і я з нею не розстаюсь з печею. Печу часто і густо, і дітям, і онукам передаю, і сусідам даю, і самі їмо з дідом.
Ну, вже так розповіла, що гайда куштувати.
Свіженьке парне молочко і
Без червячків.
пиріжок прямо з печі, з гарячої, ще тепленький. Ну, от що може бути смачніше? Ваші чіпси оті, та ніколи в житті.
Після оповідей про маштарку, коней та смачнющих пиріжків мандрівникам захотілося активностей. Багато розваг знайшлося у відпочинковому комплексі «Ферма-7», що у Головчинцях. Тут Сергій одразу ж осідлав коня.
Не скажу, що перший раз, другий, але хвилююче.
П'яточками.
П'яточками?
Угу.
Щоправда, подружитися з Амуром вийшло не з першого разу.
Якими п'ятками? Куди?
П'ята на нозі, п'ята оця, що.
Ти ж Амур нервується від тебе.
О, мама.
Та далі спільну мову таки знайшли.
Ось давай. Малесенький. Так що, бачите, біля Хмельницького є чим займатися, я вам скажу. Ну що, дякую тобі, друже.
Взагалі ж ферма пропонує відвідувачам широкий комплекс послуг. Будиночки для ночівлі з усім необхідним, щоб зупинитися на кілька днів, або ж альтанки, аби просто провести на природі у гарній компанії увесь день. Від літньої спеки охолодитися можна у басейні, відпочити у сауні чи чані, насолодитися прогулянкою водоймою, катамараном чи зайнятися сапсерфом. Для малечі є гарний дитячий майданчик, а ще міні-ферма з різноманітною птицею та тваринами.
Відпочити від городської, там, не знаю, суєти, відпочити на природі, там так само з тваринами погуляти. Такого аналогічного немає. Не в кожного є село, що він може там відпочити і приїхати. А тут така собі спокійна обстановка, відпочити від цього всього.
Володимир, а розкажіть, ви працюєте тільки в теплу пору року чи цілорічно?
Зимою в основному це чан, баня і джакузі на дровах. От, ну і, в принципі, прогулянки по річці, максимум все, що є. Ну, так само коні, на санках коні катають і так само кінні прогулянки зверху.
Наш вікенд добігає кінця. Нам було надзвичайно цікаво. Сподіваємось, вам також.
І ви вже плануєте візит у Меджибіжську громаду. Ну а ми продовжуємо подорожувати рідним краєм. До зустрічі!